Немає єдиного точно там, той день. Ну, легко, в нього свій досвід, він свій, тобто, ну, якби, мені здається, що, типу, одну штуку ти пропустив, це нафіга це все робити? Тобто, якщо, наприклад, ми там порахуємо, наприклад, це Agile, це, наприклад, 10 баксів, Fixed це може бути 15, а SLA це може бути 100. І зато ви, типу, зато ви тратите стільки бабла на всю цю фігню.
Ну, я вам чесно скажу, типу, це мінімум 100 баксів.
Ну це я так говорю, я говорю порядок, це 10 разів, може реально бути в 10 разів дорожче, ви, типу, робите ту саму роботу, але в 10 разів дорожче, ніж в звичайний день.
Це мінімум. Але швидше за все в IT
Тому, тобто, є смисл потратити.
ви можете її не робити за 10 разів дорожче, в тому її прелість. Але, типу, в IT в основному це роблять для того, щоб відпаралелити development від супорту. Тобто, ну, це такий підхід, коли у вас, якщо у вас, ви знаєте, що у вас будуть проблеми, і ви не хочете ламати спринт весь час, тобто, якщо вам пощастило працювати по Agile з Enterprise, то SLA — це хороший вихід з ситуації. В принципі.
Мгм. Добре, тепер ще що я хотів додати. Тобто, ну, ми, наприклад, працювали в свій час з Великобританією, з музеєм. Тобто він державний, там тендер, виграли тендер, а контракт був fixed price. Але в принципі, ну, тобто, якби того всього hell а не було. Тобто у нас був fixed price, ми його ми затягнули timeline приблизно в два рази. Ну, через них в основному, тобто вони дуже довго feedback віддавали, але, ну, тобто, фактом ми порушили контракти, але, ну, типу, тобто, це так само трохи залежить від людей з тої сторони. Тобто вони так само розуміли, що, наприклад, ми їм там деліверили фічі, вони місяць не прислали фідбеку. А потім через місяць прислали, ми пофіксали, потім це, і потім виявилося, що там є ще якийсь рівень вищих начальства, якому треба показати. І воно так тянулось, тянулось, по факту ми мали зробити десь до травня, а зробили десь до вересня. Ну, типу, ну. Але фішка яка, типу, вони потратили реально кучу бабла на той контракт, але воно не пішло в live. То ми зробили, все було ок, але, типу, воно, ну, в них, типу, на Drupal ціла, типу, якби, там, фабрика, там, десь десяток сайтів. Вони там, у них складна інфраструктура, у них там single sign-on, ну там все інтегроване в друге. Ну, і відповідно, ми по контракту дуже, ну, scope, ми нормально зробили scoping, ми, типу, ту фічу інтеграції в їхню систему, ми сказали, що ми цього будемо робити, бо нам, ну, по-перше, ну, це не вистачить бюджету, а по-друге, типу, там ми не знаємо їхні системи. А вони сказали окей, і потім якраз, ну, воно було готове, але воно не працювало з тим, що в них є. А в них якраз це був перегляд, ну, якби, річного бюджету, і в них, типу, скоротили їхній IT department. Відповідно, вони самі це не змогли зробити, і їм скоротили взагалі бабло на все. І вони, ну, бо ми їм пропонували, давайте ми зробимо, ну, по новому проекту. Вони сказали, ну ні. Ну, відповідно, воно так, типу, вони потратили багато грошей, і воно нікуди не пішло. Таке теж буває.
Окей, все, це, напевно, всі мої коментарі. Ага, і ще так про user data. Типу, user data, це воно так все виглядає круто, але в реальності, наприклад, ну, навіть medical проекти, які взагалі, наприклад, в США medical це взагалі скажена тема. Ну, в них є оцей закон, що якщо за один рекорд, тобто реально якийсь один аналіз ваш, хтось знає, скільки у вас цукру в крові. Ну там, типу, 5 тисяч доларів це мінімально за один запис, а може бути 50 тисяч баксів. А якщо, наприклад, там вилиється 10 ваших аналізів, це може бути, ну, півмільйона баксів штрафу. Але, наприклад, ну, вони спокійно. І по їхніх законах medical application і все не можна не в США робити. І не може робити не американська фірма. Але, ну, їм реально все пофіг. Вони там то мутять, відсилають, про всі бази присилаються, всі імена, прізвища, і скільки ти знаєш, хто коли родить і скільки важить дитина. Тобто, ну, воно, типу, так є, по законах є, але так само їхній бізнес розуміє, що це, типу, дебілізм, що це так не може бути, що зараз глобалізація, і не можна бути таким, типу, строгим.
Закони законом, а людський фактор ніхто не.
Так, людський фактор так само, типу, ну, такі люди є, які, ну, там, ну, вони розуміють, що вони не можуть це зробити за американські гроші в себе, тому що, ну, medical, цей проект вимагатиме в США команду, якій треба буде платити десь 300-400 доларів за годину кожному. Ну, порівняно з нашими цінами, тобто, ну, всякі стартапи, прості, якісь там медичні, вони просто не можуть собі це замовити виробництво продукту в США. Нема. Добре, якщо питань немає, тоді розкажу коротко презентаха. Без нічого. Експромт.
Жги.
Жгі. Ми збираємо цю анкетку, пишемо, люди пишуть там свої питання, ми їх опрацьовуємо, воно там не йде, як кажемо, в туалет не йде. Ну, дуже часто одна з таких топових тем це типу Drupal 8. Всі хочуть знати, що, куди. Я розкажу про такий аспект, як кешування Drupal 8, так коротко, з голови. І фішки. Ну, то, ну, всі знають, що в Drupal є оце, в шостому був кеш. Тобто, ну, знаєш, я раніше шостого не знаю, тому там, певно, в п'ятому був кеш. Але в шостому був кеш, наприклад, була якась проблема, було просто почистив кеш, воно, типу, аля, все є. В сьомому тепер додали реєстр класів, ще там всяку фігню, відповідно, там все бачиш, не тільки треба кеш чистити. Воно не зовсім. А, я не про то говорю, я вибачаюсь. Бачиш, мені все одно не так легко розказувати. Ми не про той кеш говоримо. Так. В Drupal є кешування для анонімних юзерів. По дефолту, ну, воно є в шостому, сьомому, тобто воно у вас завжди в девелопменті, воно у вас виключене, вам треба бачити нові CSS, ви там поїдете якусь ноду, треба бачити, що там появилося, воно виключене завжди. Потім треба в лайві його треба включати, потім якісь баги починають лізти. Воно вічна така от проблема. В Drupal 7 ситуація така сама, типу всі працюють з виключеним кешем, йдеш в live, включаєш. А в Drupal 8 Ситуація, як кажуть, змінюється абсолютно кардинально. В Drupal 8 кешування буде включене по дефолту. Тобто, і причому я так думаю, що вони, напевно, взагалі, ну, я б на їхньому місці взагалі би випиляв галочку виключити кешування. Чому? Тому що, якщо, наприклад, ми вернемося знову в Drupal 6, може, хтось зловив таку бажину, що, наприклад, якщо у вас був блок, і ви в блоці додавали до блока JavaScript або CSS в блоці, потім, наприклад, ви включали кешування, і воно опа, і воно не додається. Тому що, ну, блок кешується весь HTML, JavaScript не кешується, код ніколи PHP не викликається, і у вас, типу, все падає. А в Drupal 7 вони подумали, подумали і придумали цю штуку attached. Тобто тепер, коли ви створюєте renderable array, ви можете зробити attached, все, що є в attached, буде потім включено. І тепер кешується воно не на рівні HTML, а кешується на рівні того масиву, по факту, в Drupal. Відповідно, цього бага немає вже з блоками, можна спокійно включати кешування, додавати JavaScript в блоках, ну, в інших там формах, наприклад, ще десь. Тобто ця проблема стосувалася всього, що кешувалося. Але, наприклад, все рівно в Drupal 7, якщо ви хочете щось поміняти, воно не відобразиться, якщо у вас включений кеш, поки ви його не почистите. В Drupal 8 ввели таку круту штуку, називається cache tags, тобто тепер теги кешування. Тобто, коли ви тепер щось кешуєте, не просто робите там "закешується мені, будь ласка", ви передаєте йому тегами. Що в тому елементі міститься. Розглянемо найпростіший приклад, наприклад, останніх 5 новин. Так? Останніх 5 новин, що вам показує 5 останніх нод. Ноди мають, що є ноди, є айдішники. І як ви як девелопер створюєте, що ви коли то кешуєте, ви створюєте, що там є там, ну, наприклад, кеш-теги, типу ноди рисочка 1, ноди 16, ну, то їх айдішники, 5 штук. Drupal закешував, і для кожного об'єкта в кеші прописуються правильні теги. І тепер що працює, як працює Drupal? Наприклад, якщо ви ту ноду 6, яка є в цьому блоці, поміняєте її title, Drupal автоматично в всіх кеш-таблицях, ну, знайде ті об'єкти, в яких є ця нода, воно повитирає тільки їх. Тобто це, ну, абсолютно прогресивна і дуже вибіркова система кешування, яка може бути завжди включена, яка дозволяє, ну, вносити зміни і витирати те, що закешувалося, чисто тільки те, що треба. Відповідно, недавно вони в ядрі пофіксали всі-всі-всі місця, де кеш-теги не вписувалися або не вписувались коректно. І тепер, якщо ви ставите ядро вісьмірки, ви там наклікали собі блоків, наробили всякого контенту, що ви там не міняли, воно автоматично буде, ну, тобто, з включеним кешуванням, якщо ви едітаєте контент, воно буде відразу видиме. Причому воно не потрібно витирати тепер кеш весь, очищати повністю кеш, Drupal сам очищає тільки то, що треба. Тобто один блок, одну сторінку, тепер якби views в ядрі, там в'юшками можна наклікати любе голубе. Відповідно, якщо, наприклад, ви наклікали в'юшками блок, блоку щось показується там 10 одиниць, якихось entity, чомусь тому подібне.
Воно все, ну, Drupal сам якби за вас ту всю роботу робить. І стаття, ну, реально, як воно працює, є насправді дуже, ну, цікаво, це прогресивно. І воно дозволяє, ну, в принципі, я про ту штуку таку думав там роки 3 тому, тобто, що от круто би так було, щоб було якийсь advanced caching. Не просто такий, типу, тобі треба кешування, ти або сам кешуєш по об'єкту і сам за цим всім стежиш, або ти робиш cache clear all і все. А тут якраз така система, яка дозволяє йому не чистити весь кеш. Дозволяє тільки там чистити, наприклад, якщо у вас високо навантажений сайт з великою кількістю контенту, і, наприклад, великою кількістю персоналізованого контенту, то у вас може бути там в кеш-таблицях, не знаю, там 10 тисяч, 100 тисяч записів. І воно реально, ну, така система дозволяє, наприклад, 100 тисяч там видалити 5. І вони перегенеруються, все решта буде далі в кеші. Що дозволяє, ну, підняти перформанс просто, як то кажуть, dramatically. І інша штука, що не буде такого, коли, наприклад, сайт не закешований взагалі, і там перших 5 юзерів бачать, типу, тормоза такі, і вони, ну, сайт вантажиться там по півгодини. Тому що поки все закешується. Тепер, в принципі, такої ситуації, ну, взагалі не буде. Тобто, сайт буде весь час закешований, тільки як ви щось маленьке відредагуєте, воно маленьке з кешу витриться, і тільки той об'єкт, коли хтось на нього зайде, якого немає, він знову згенерується з новими даними, і знову буде жити в кеші там скільки треба. Ну, таке от. Так.
Питання.
Давай.
Коли працюючи на одному проєкті, я зіштовхнувся з проблемкою, що записування, кешування того всього дуже сильно нагружає реально базу. Ну, тобто, що в шостому, що в сьомому. Наскільки я читав, що у восьмому це, ну, кешування з бази мало би перенестися за принципом memcache, тобто десь тупо просто як на окреме місце на сервері. А ти тільки що розказував, що воно буде все-таки з таблицями.
Ну, якби в Drupal, ну, в восьмому, так само як в сьомому, є, типу, ну, кеш API аля. Тобто механізм, абстрактний механізм кешування. Тобто він дозволяє написати свою систему кешування, яка буде кешувати, ну, файли чи ще куди-небудь. По дефолту просто в Drupal система, яка написана, яка буде в ядрі, буде так само з бази, як і зараз.
Ти розумієш, просто
Просто вона стане зовсім набагато ефективніша і якби крутіша всередині.
для звичайного юзера, який звичайний там джунік, піде, поставить собі Drupal, він не буде ставити зразу Memcache, Redis і пішло-поїхало. Він буде далі працювати там стандартним environment. Ну, відповідно, тут по дефолту йде в базу. Це тобі не мішає там перенести то потім. Ну.
Ну, по факту буде така сама ситуація, як зараз. Модуль Memcache просто, типу, реалізує новий клас, який наслідує дефолтний кеш. І, ну, і в cache settings PHP. Ну, він перекриває просто тим своїм класом дефолтний і використовується Memcache daemon, тобто в пам'ять по факту сервера. Тобто це саме буде можливо зробити вісьмірці. Чому вони це не зроблять по дефолту? Бо це буде, ну, якби обмежить кількість людей, які будуть використовувати це. І тут така ситуація цікава недавно, недавно, з рік тому, можливо, теж не пам'ятаю. Тобто в Твіттері була ситуація, що чуваки написали: "У мене баг, Drupal не ставиться". Ну так, типу, це дурак. Drupal 8 не ставиться, в мене на хостингу не ставиться Drupal 8. Вони щось почали туди, в кінці виявилося, що в нього DreamHost. І виявилося, що в DreamHost по дефолту в PHP не включений file info, ну, як extension якийсь. І здається, його не можна включити на shared хостингу взагалі, ну якось так. І вони сказали, типу, ага, або вони його використовують, його використовує Symfony, ну і почали сперечатися, що нам робити. І в якийсь момент, типу, ну я думаю, ну блін, що, ну нафіга, ну можете поставити, то їхні проблеми. Потім якась, вони написали, що на DreamHost хоститься 7% всіх Drupal сайтів взагалі в світі, ну, на одному хостинг площадці. Відповідно, якщо вони зараз зроблять Drupal 8 такий, який, от, ну, що цей file info його треба буде, то вони якби 7% людей, типу, вони не дозволять по факту хоститись. І це для них велика проблема. Тому так само, а Memcache, наприклад, поставити можна ще на меншу кількість серверів, ну, по факту, тому що Drupal можна поставити на дуже простенький сервер. І якісь там на. Плюс, якби зараз навіть самий от дешевий там сервер за $3 в місяць, там вже SSD-шки йдуть в ну. Тобто все-таки, ну, якби складність програмування на даний момент трошки не. Тобто hardware росте швидше, ніж складність Drupal по факту. Зараз можна Drupal поставити на якийсь shared хостинг для простого сайту, робити все кешування, і там твій сайт якоїсь твоєї компанії "Рога і копита" прекрасно буде себе чути. І, ну, і їхня ідея — це поширювати Drupal і зробити його доступним для всіх максимально. Тобто база даних є на всіх серваках, а Memcache є далеко не на всіх серваках.
Ну і для простих сайтів тобі не треба вже підключати там Memcache, Redis там.
І для простих сайтів, типу, це такий overhead, який, ну, нікому не потрібен, по факту. Окей?
Дякую.